Для того, чтобы защищать представителей ТЦК, на которых нападают, значит, злостные уклонисты, офицер ТЦК, офицер ВСУ, извините, Зализняк, он предлагает создать отряды самообороны ТЦК. И мне кажется, это очень интересное предложение, прям вот очень своевременное, правильное, и в принципе нужно только поддержать его, конечно же.
Гуляю по своєму улюбленому місту Києву, і те, що я чую, а я люблю слухати людей, здебільшого на першому місці розмови про ТЦК, хто обмежено придатний, кого забирають, кого не забирають, як уникнути мобілізації, які погані працівники ТЦК і тому подібне, і що з ними потрібно робити. Ну, дивно це чути від цивільних. Маю таку пропозицію для військових, інвалідів війни, людей, що перебувають, військових, що перебувають на ротації, аби створювати такі відділки самооборони ТЦК. Тобто ТЦК аби коли працює, щоб не було от этих там спортсменів і тому подобних, яких хотять, я там чув, де навіть заклики різати працівників ТЦК під час мобілізації до цієї держави. Нагадаю, для чого? Ну, тому що триває найбільша і найкривавіша війна в світі після Другої світової. Найбільша, найкривавіша війна за існування української нації. То для цього створити такі отряди самооборони працівників ТЦК і під час їхньої роботи силами військових, інвалідів війни або ветеранів війни надавати їм фізичну підтримку, якщо потрібно. От так. Все, всіх обійняв. Хто готовий приступити до роботи, ставте плюси.
Но ведь они уже есть, я же показывал их вам в предыдущем стриме. Они просто в черном ходят. Эти люди, они ходят в черном. И все. Так они же уже есть. То есть, в принципе, знаете, сходятся пожелания с реальностью. В реальности такие люди и такие отряды самообороны, они уже существуют. Поэтому, что тут? Что тут вообще? <laughs> Так оно уже и есть. Мама дорогая. ФОРТЕЦЯ ЛЬВІВ на зв'язку.
Мені дуже жаль, що на них летять ракети. Я сподіваюся, що ті люди, які там залишилися, що вони не просто там ждуни, які чекають, а просто обставини такі, що вони не можуть поїхати звідтам. А ми маємо зробити все для того, щоб після того, як все закінчиться в нас, щоб вони заговорили українською. Ми сьогодні були на похороні людини, яка давно вже, одразу після 14-го року, зрозуміла, що треба людей не осуджувати, а вчити. 30 років ми не вчили їх за один день, і навіть за 2 роки війни, мабуть, навчити важко.
Будемо старатися це зробити.
А як, на вашу думку, можна от їх мотивувати, як навчити?
Я думаю, що це має бути програма і державна, і наше бажання навчити. Чим більше буде контенту цікавого українською мовою, чим більш престижна буде українська мова всюди, чим краще ми будемо нею розмовляти, розумієте, тим швидше ті люди заговорять українською.
Дуже дякую. Просто, ну, потрібно їх навчити. Багато років не вчили їх, бо потрібно просто їх навчити, розумієте? Маємо надію, що ці ждуни з Харкова, вони якось, ну, зрозуміють нарешті. Как вы думаете, о чем они говорили? Существует декларативная политика и реальная политика. Есть декларативные дипломаты и декларативные правители государства, а есть реальные. Папа Римский никогда не будет встречаться с липовыми дипломатами, ну, которые не имеют никакого влияния. И это получается Папа Римский и Папа Киевский. Единственное, что меня напрягает, если честно, зачем идти в кроссовках на прием к римскому папе? Вот такая кринжатина. И мне никто не может это объяснить. Почему? Хоть чистые кроссовки. Такой кринж, реально. Ты идешь к римскому папе. Почему ты в кроссовках? Ой, господи. Почему так? О чем они говорили? Кто-то может объяснить, о чем они говорили? Почему не показывают на едином марафоне видео адвокатов? ТЦК в Черновцах мобилизовали 21-летнего парня. Об этом сообщает его адвокат в Инстаграме. Забрали, отвезли в багажнике в городской военкомат. В багажнике. Если тебя везут в багажнике, ТЦКшники, кому нужно звонить?
Ще раз всім привіт. Немає просто слів, щоб описати мою злість. Щойно склалася. Буквально пару хвилин тому вивезли мого клієнта, хлопця, 21 рік, працівники ТЦК, значить, примусово доставили в ТЦК, примусово там утримували кучу годин і вивезли його звідти на учення.
Значить, незважаючи на те, що я повторююсь, йому 21 рік. І знаєте, що саме більше мені стало здивуванням? З тих військових, які сидять там в ТЦК, я більш ніж впевнена, що вони й жодного дня не були на передовій. Но то, що там вони витворяють, як вони розмовляють і що вони собі дозволяють, то це ганьба. Це ганьба нашої армії і нашої держави. І я абсолютно не соромлюся таких слів, тому що наш честі і похвали заслуговують якраз ті люди, от такі, як цей мій клієнт, який буде там служити не по своїй волі. І невідомо взагалі, чи вернеться він відти живий, чи ні. В 21 рік. І заслуговують поваги і честі ті військові, які от на передовій сидять і знають, що таке війна. А не ті, хто сидять тут в ТЦК і сміються адвокатові в лице, що типу, що не змогли спасти клієнта. Це нормально? У мене просто, кажу, в мене злості не хватає. Я от всім чоловікам, от, які зараз хочуть оновлювати законно свої дані, які йдуть в ТЦК добровільно, я не раджу цього робити. Як мінімум, іти самим, без адвоката, чи взагалі якоїсь рідної людини, яка буде йти з вами. Не раджу. Я сьогодні просто переконалася в цьому жаху. Окрім того, я в першу чергу, так, не адвокат. Я в першу чергу жінка, до якої як мінімум треба нормально спілкуватися з повагою. Но то, що сьогодні почула я, з якими криками, з якою зневагою до мене говорили ті самі військові, які кажуть, що вони
Тут написано: не допомогли два екіпажі слідчо-оперативної групи, не допомогло нічого. Начальник сказав прямим текстом: мені все одно, що він не підлягає мобілізації, він сьогодні їде служити.
військові мають якусь честь говорити так, що чуть ли не з матами і не виганяти з ТЦК. Ви що, прикалуєтесь, народ? Це от така держава, от таке ми заслужили. Так я тепер розумію кожного, хто не хоче туди йти. Я тепер розумію кожного, хто тікає. Це знущання над нашими чоловіками, знущання над нашими людьми, над нашими жінками, над матерями. Зараз мама мого клієнта ридає, ридає, вона жити не хоче, бо 21-річного хлопця, її сина забрали примусово. Я дуже перепрошую за свою емоційність, просто люди, які ніколи не зіштовхувалися з такою ситуацією, які ніколи не були всередині ТЦК, які ніколи не спілкувалися з ТЦК, вони не можуть зрозуміти, що там твориться. Ви не можете зрозуміти, наскільки це образливо і боляче, коли тобі військовий сміється в лице Говорячи про те, що який ти адвокат, і що ти спасаєш, що ти взагалі сюди прийшла, коли сам майор, якийсь там заступник він чи начальник виходить і каже адвокатові на ти. Хто ще там хоче їх захищати? А ну скажіть, напишіть мені в особисті. Хто хоче їх захищати? Хто може виправдати зараз переді мною хоч одного з тих, з ким сьогодні я спілкувалася? Я поспілкуюся з вами особисто. В кінці, коли ми зайшли просто запитати, чи відправили його, щоб просто розуміти, ночувати тут чи ні. Знаєте, що мені сказав військовий? Можете переночувати, ми вам покажемо, де тут казарма. Це нормально? Це раз. Другий раз, коли я кажу вже з військовим, кажу, будь ласка, кажу, в мене так само діти вдома, які мене чекають вдома. Я просто мушу знати, мені йти додому чи ні. На що він каже, я не зобов'язаний з тобою говорити. Ясно, у мене контузія, і у мене є про це довідка. І взагалі, і от в такому тоні. То скажіть мені, як це все? От таке треба висвітлювати, ось таке треба висвітлювати частіше, щоб люди бачили правду, а не читали отой бред, який пишуть в Телеграмі, в новинах показують, яка в нас крута держава.
Я не адвокат, который раздает советы, но я тот самый блогер, который разбирается в общественной жизни. И я мог бы дать совет этому адвокату. Вас посадят. Будьте осторожны. Реально, вас просто могут посадить за это. Очень даже, очень даже вполне. 21 год. Так он же не подлежит. Да и вообще это я вам показывал в предыдущих стримах, да, вот Анжела Рустемовна и вот эти все. Понятное дело, что вся эта организация создана для дискредитации и, значит, как это, значит, как это там правильно? Короче, перешкоджання законній діяльності ЗСУ. Но они же перешкоджали незаконній діяльності ЗСУ. А это уже другое. Всех посадят. Я же вам в стримах показывал. И мы стримы смотрели этих людей. Посадят. Вон, слушайте, Анжела Рустемовна в молодости. Вон, смотрите. Посадят аж бегом. Я только подумал, пишет чатик. Посадят, посадят, посадят аж бегом. Посадят. Почему? Потому что вас предупреждали, вас всех предупреждали.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні.
Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то очевидно, так. Але краще не говоріть дурню і не говоріть те, що шкодить державі. Щодо чоловіків, я думаю, що переважна більшість пройдуть і ТЦК, і ВЛК. Іншого виходу немає.
Потом говорят, что нас не предупреждали. Предупреждали, конечно же, предупреждали. Конечно, предупреждали.
Всім доброго дня. Хочу повідомити вам за цю справу. Всім доброго дня. Хочу повідомити вам за цю справу, що весь інтернет, весь кіпіш твориться. Це не є фейк. Це абсолютно не є фейк. Людину вивезли, людину забрали в 21 рік служити. Якщо зараз мобілізація з 25. Всі пишуть, що це фейк, це не може бути і так далі. Цією справою займається адвокат, слідча опера була. Вони нічого не можуть робити, слідча опера. Як так можна забрати 21 рік хлопця? Плюс до того, що людина має довідки, людина є хвора. Заставляти проходити ВЛК, відправляти невідомо куди. У 21 рік запхати в багажник, закрити машину і просто поїхати, не повідомити рідним, не сказати, що ми відправили його на відправку, нормально відправити його з речами, з телефоном, з зарядку, повністю всім. Людину відправили просто без нічого, відправили мого хлопця, можна сказати, мого чоловіка. Які міри можу я приймати, сидіти, склавши руки? Коли от просто взяли, вивезли попри мене, вивезли, і ніхто нічого мені не сказав, що його взяли і відправили на навчання. Ніхто. Абсолютно ніхто.
Вот так, к сожалению, выглядит сегодня настоящая реальность. Поэтому люди и не смотрят единый марафон и особенно не доверяют единому марафону. Вы видели это видео, да? Там, где обращаются бойцы, которые находятся в подвале. Военные. В 81-й бригаде отреагировали на сообщение военных в подвале, на это видеообращение их. Была реакция. И я, честно говоря, офигел. 81-я отдельная аэромобильная бригада отреагировала. Ну, тут можно включить журналиста, такой вот синусоида это говорить, как они все говорят. 81-я отдельная аэромобильная бригада отреагировала на обращение военнослужащих в соцсетях, которые представляются десантниками 81-й отдельной аэромобильной бригады и говорят, что их держат в подвале. По данным бригады, не в их компетенции освобождать этих людей.
<laughs> Это просто пиздец. Они на подвале. Их не выпускают, они в рабстве. 81-я бригада говорит. Ну, я ожидал, что скажут, это ИПСО, что это сняли русские, что это неправда, что у нас не может быть такого в армии. Ну, типа, что за бред? Ну, как это? Люди в подвале с ранениями. Как это военнослужащие? Они что, рабы, что ли? Чего они в подвале-то? А 81-я бригада говорит, это не наша компетенция. Это прежде всего связано, что при приеме передачи указанного подразделения данные военнослужащие были выведены в позаштат после ранений и контузий. Чего? И согласно действующему законодательству, командование 81-й отдельной аэромобильной бригады ДШВ ВСУ не имеет законных оснований для увольнения, перевода, рассмотрения жалоб и заявлений указанных военнослужащих, это в пределах компетенции командира отдельной бригады ТРО. То есть, заявление Вооруженных сил Украины официально выглядит так. Да, они на подвале. Да, но это потому, что они после контузий и ранений. И их вывели поза штат. Ну, потому что они не нужны сейчас. Ну, понимаете, да? Поэтому они в подвале. И мы ничего не можем с этим сделать. А что мы можем с этим поделать? Ну, вот так вот. Они контуженные и раненые. Потому и на подвале. И типа что? Это просто не в нашей компетенции. Мы не можем. А, понятно. Понятно. А их нельзя вывести поза подвал вместо поза штат? Ну так, чтобы бойцы не жили в подвале. Тем более с контузиями и тем более после ранений. А нельзя их направить на реабилитацию? Почему одних контуженных отправляют на подвал, других в ТЦК? Как у вас это происходит? Почему половина сотрудников ТЦК не была на фронте? А вот эти люди сейчас на подвале. Что? Ну это же пиздец. Но кто после таких заявлений, после таких видео будет верить в заявление военного руководства? Ну это же дискредитация вооруженных сил Украины. Ну то есть прямым текстом раненых, контуженных отправили на подвал туда, они там в подвале. И бригада говорит, мы, говорит, ничего не можем с этим поделать.
Но ведь сейчас военное положение в стране. Ведь во время военного положения можно в том числе сделать так, чтобы санатории, профилактории, несмотря на даже в любом случае, кому бы они ни принадлежали, на форму собственности, частные, не частные, в первую очередь, это как это, квартирная повинность, да, во все времена была, в первую очередь бы обеспечивалась бы жильем, проживанием военнослужащих, тем более после ранений и контузий. А бригада говорит, мы ничего не можем сделать. Так это же дискредитация вооруженных сил Украины. Ну как это так? То есть получается бригада, командование бригады и вообще командование вооруженных сил говорит, а мы вас туда не посылали, мы ничего не можем сделать. И как на это реагировать? Я не знаю, как это... Ну, это невозможно. Но реально, просто это невозможно комментировать. Через мобілізацію в Чернівцях критична ситуація на комунальних підприємствах. Можливий колапс, про це каже мер міста. За словами Кличука, тільки за останній тиждень отримали повістку на доставку та відправлення на фронт 52 повістки на водоканал, 25 повісток на тролейбусне управління і 70 на ринок. Мер заявив, що на залізничному вокзалі міста співробітники ТЦК полюють на людей. З такими темпами до Чернівців скоро не буде приїжджати жоден транспорт. Ні автобуси, ні потяги. У зв'язку з бездумною мобілізацією, яка відбувається, за моєю інформацією, виключно в Чернівцях, у вас невірна інформація, пан мер. На залізничному вокзалі це виглядає практично так, як полювання на людей, на гостей міста. Зараз усі бояться їхати до Чернівців. Такими темпами до Чернівців скоро не буде приїжджати жоден транспорт. Ні автобуси, ні потяги. Про це заявив мер на прес-конференції. Каже, що через такі дії ТЦК багато людей почали виходити на станцію раніше і їхати до міста іншим транспортом або їдуть із поїздом до депо. І коротко про погоду. Говорит, что за пиздец? Как это? Как это? Ну как это можно комментировать? Что это такое? Это что такое? На дальней станции сойду. Что? Почему про это не говорят на едином марафоне? Ну это же как? Ну, страна просто...
Хай мусора, сука, мене шукають, заїбали мене. Закрий нахуй їбало, блядь. Поняв? Закрий їбало.
Ти дура, блядь, то ти наробив. Ні, все! От тепер я з тобою базарити не буду, понял? Ти чорт! Ти чорт, сука!
Знімай, знімай, знімай.